Шановні батьки, з понеділка всіх дітей буде перевіряти шкільна медсестра і всіх з ознаками застуди будуть відправляти додому.
А це всі класи будуть перевіряти, чи наш якийсь особливий?
Не в курсі. Передаю інформацію від вчительки, це вона казала вказівка адміністрації.
Цікаво, і як вона собі це уявляє? А якщо я вже буду на роботі, чи вони дитину саму додому відправлять? Ну ось ми і з'ясували, хто водить сопливу дитину в школу. Це перший, хто ще? Взагалі, соплі у дитини це нормально. Так дитячий організм адаптується до нового колективу. А ви що, лікарка, чи може медичну освіту маєте? З яких це пір зелені соплі до колін це нормально? Яке вам діло до моєї освіти? Це по-перше, а по-друге, ми не будемо пропускати школу по першому чиху. А виглядає так, ніби чихають батьки на свою дитину і також на прохання інших батьків з класу.